Майже двісті тисяч гривень для військових. Стільки грошей зібрали на благодійному ярмарку, який пройшов в обласному центрі. Його організували костопільські волонтери. На ярмарці рівнян частували стравами української кухні і не лише. Чому такий захід вирішили провести у Рівному, знає Павло Невесенко.
Я по національності узбек, але я в душі українець. От бачите, що тут написано. От і все.
Мансур готує для рівнян узбекський плов. Розповідає, секрет смачної страви полягає у декількох аспектах.
Перший секрет, що любви в Україну. Это перший секрет. А другий секрет – підтримка З С У. Останній секрет – це просто інгредієнти, рис і душа людини, і морква, м'ясо. Все, більше ніяких секретів немає.
Різноманітні страви від плову до шашликів та кулішу пропонують придбати рівнянам волонтери з Костополя. Все для того, аби зібрати кошти для Зе Се У.
Запросив наш студент, який волонтерить, він сам з Костополя. Запросив нас сьогодні допомагати. От ми тут допомагаємо українській добровольчій армії батальйону номер три. Ми сьогодні з ними працюємо в такому тісному тандемі, жаримо шашлики, готуємо млинці, капусту, все, глінтвейн, частуємо узваром. Всім, всім, чим хлопці у нас тут готують, а ми їм на підхваті допомагаємо.
А ось це імпровізований музей «Просто неба. Ехо війни». Волонтери розповідають, експонати збирали ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Воно все приїхало до нас з зони бойових дій, бойові прапори бригад, що виконують завдання ще з дві тисячі чотирнадцятого року і до цих пір. Е, якось виходить так, тобто навіть еволюція, як видно, як колись було в чотирнадцятому році, з якими касками наші хлопці воювали, і багато знає, з якими зараз. Тобто це новітній кевлар, облегчений, який легкий, який реально має хороший клас захисту.
Подібні ярмарки користувалися великою популярністю серед костопільчан. Цього разу волонтери вирішили подібний захід провести у Рівному. Розповідають, чому обрали обласний центр.
Ми хочемо, щоб кожен українець розумів, що незважаючи на те, де він, на сході, на заході, він зі зброєю в руках чи із отаким от черпачком, він наближає нашу перемогу, і ми працюємо спільно для того, щоб в найближчому часі вже сказати: Україна перемогла.
Усі зібрані кошти підуть на потреби військових. Волонтери розповідають, наперед приймають замовлення, що саме необхідно нашим захисникам у даний момент.
Завжди в нас є наперед уже якісь теми, щось. От зараз треба машину докупити, є, да. На дев'яносто третю бригаду машину треба викупити буде раз. На добровольців там треба докупити дещо. Ну, типу, багато що розписано.
Рівняни залишились задоволеними благодійною ярмаркою. Розповідають, така ініціатива не дозволить людям забувати, що в Україні все ще триває війна.
Тільки всі разом Об'єднаний ідеєю нашої нації, ми маємо побороти ворога. Для того, щоб перемогти ворога і досягти успіху, і пройти парадом перемоги по Хрещатику, ми повинні допомогти нашим Збройним силам.
В Костопільській міській раді розповідають, за дві тисячі двадцять другий рік у місті провели шість благодійних ярмарків такого типу. Тепер вирішили підключити до збору коштів на Зе Се У і рівнян.
Зібрали більше мільйона гривень на потреби Збройних сил України. І сьогодні ми вирішили розширити свій костопільський волонтерський рух. І за підтримки наших волонтерів костопільських приїхали сюди в Костопіль, для того, в Рівне, перепрошую, для того, щоб просто підтримати всю цю загальну українську тенденцію по збору коштів на потреби Збройних сил України.
Відвідав ярмарок і депутат обласної ради Ігор Ясенюк. Розповідає, вирішив поєднати приємне з корисним, покуштувати смачних страв та допомогти Збройним силам України.
Я думаю, що сьогодні вони такий зробили візит ввічливості для Рівного, щоб показати, як треба працювати, як треба працювати з громадськістю для того, щоб збирати ті кошти для наших Збройних сил.
Усі зібрані кошти, а це майже двісті тисяч гривень, з благодійного ярмарку підуть на потреби Зе Се У. І як символ незламності та єдності ось ці прапори з різних військових бригад, підписані нашими захисниками. Костопільські волонтери сподіваються і надалі у Рівному проводити благодійні ярмарки, бо спільна робота наближає Україну до перемоги. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.